Нещодавно у Верховній Раді зареєстрували законопроект про економічне бронювання. Сама ідея такого бронювання чітко вказує на те, що у нас війна для бідних. Еліти, які допустили війну, які не змогли запобігти їй, знову залишаються в виграші. А пересічний громадянин, який не цікавився раніше і не цікавиться зараз політикою, буде відповідати за все. Якщо буде реалізовуватись ідея «війна для бідних», то громадяни будуть бачити, що країна йде під проводом олігархії до країни тільки для багатих. Головне завдання будь-якої держави – це забезпечення справедливості для громадян. А якщо справедливість зникає, то зникають підвалини держави. Продовження такої лінії веде до громадянського протистояння і навіть громадянської війни. Виникає загроза самоліквідації держави, а замість неї буде територія, населена колишніми громадянами. А потім почнеться боротьба за цю територію між іншими країнами. Це класична схема розвитку подій при відсутності справедливості в суспільстві. То виникає питання, чи може бути в Україні справедливе бронювання від мобілізації? Так, таке можливо. І у світі вже робилось. Це, наприклад, мобілізація по лотереї. Але це можливо лише в некорумпованій країні, бо інакше перемагати будуть ті, хто буде платити хабарі. Виникає питання, то що ж робити? Відповідь проста. Ніякого бронювання нікому. Воювати мають всі. Можливо, по ротації. Приблизно так, як це було у 2014-2015 роках. Чуємо запитання, а хто ж буде працювати, якщо переб'ють всіх спеціалістів, які критично важливі для господарства? Відповідь проста. Працювати будуть ті, хто залишиться. Всіх не переб'ють. А якщо переб'ють, то будуть працювати жінки, інваліди, іноземці. Або ніхто. Так будуть же знищені цілі галузі господарства, скажуть нам. Так, можуть. А кому вони будуть потрібні, якщо країни не буде? Кожен має зрозуміти, що всі проблеми в Україні через відсутність справедливості, а влада не здатна її забезпечити. І це шлях до знищення України. В таких умовах розгляд будь-яких варіантів економічного бронювання чи просто бронювання, коли все корумповано, це додаткові чинники до руху країни в безодню.
Якщо справедливості в країні немає, а її наразі не існує, то воювати мають всі, в тому числі і президент, і депутати Верховної Ради. А тому ніякого бронювання нікому. Можеш, наприклад, якийсь найвищий чиновник в нас карамелькою подавитись, чи просто померти тихо і спокійно. А що, країна рухне? Ні, не рухне. Заміна швидко знайдеться. А якщо такого чиновника застрелять на війні, то яка різниця? Заміна завжди буде. Але в такому випадку, коли всі разом в одній упряжці, то тоді, можливо, і почне пробуджуватись інстинкт самозбереження. І питання справедливості почне повертатися до народу України.